Помріяти б, щоб замість стін знайомих надто, сірих, голих, пройтися стежкою лісів, на чисті злинути простори. Там яснокрилий птах літає, там горизонтів даль безкрая, там на гілках бруньки дзвенять, пахкочуть у дощі веснянім. Там солов'їні співи чуть, пісні знайомі і незнані. На чорних землях аж тремтить проміння красно розцвітає. Ген річка весело біжить, шлях каченятам прокладає. Там все живе, все виграває, там вільно дихати не тісно, вітерець по-тихому зітхає, втечу мерщій до лісу з міста.